Добрий ранок, сонечка ясненькі. Прокинулись малята, усміхнені, гарненькі. Сонце вам всміхається, день новий починається. Хай він буде світлий, радісний, чудовий, а настрій у всіх веселий, казковий. Добрий ранок, оченята! Ви вже все побачили? Добрий ранок, вушенята! Ви вже все почули? Добрий ранок, рученята! Готові працювати? Добрий ранок, ніженята! Побігати завзято? Хай сьогодні буде день яскравих, веселих пісень. Хай знання до вас приходять, а удача не обходить. Разом вчитись – це цікаво. Кожен день нова забава. Ми малюєм, ліпим, граєм, світ великий пізнаєм. Бажаю вам, мої зірочки, щоб день цей був, як казочка, добрі справи і дива. Нехай принесе вам ця пора.